Я тебе безмежно кохаю. Виходь за мене.
До ваших послуг. Ну, можливо, щось хочеш сказати. Дивись, я тобі так. Ой, так неочікувано. Я така щаслива.
Просто немає слів.
Точно. І у нас нема слів, бо ми дуже щасливі від того, що сьогодні ви почнете працювати ввечері вже над «Буде син». Майже офіційно. Вітаємо! А тепер, щоб ви попрацювали над «Буде син» плідно, ми сьогодні цю пісню присвячуємо вам і всім закоханим в цьому залі. Поєднуйтесь в хороші сім'ї, будьте щасливими. Бас-гітара! І я, Тарас Тополя, ми антитіла. Дякуємо вам за прекрасний вечір. Дякуємо, що прийшли. Зараз настав момент казати спасибі. Добре. Давайте зробимо так. Ні, це клас. О. Ще в дитинстві ми мріяли про сцену. Мріяли творчо себе реалізувати, мріяли писати пісні, творити. І шукали різні варіанти. Як пробитись кудись, як донести свою музику. І цим ми жили, ця мрія нас гріла. І, власне, зараз ми є там, де ми є, ми антитіла, і пройшли цей шлях від самого початку, від маленьких клубів до стадіонів. І ми цим пишаємось. І ми хочемо дати молодим виконавцям можливість спробувати, що таке стадіонна сцена разом з нами.